Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Сьогодні ми дізнаємось, як сказати англійською, що ми можемо щось робити або не можемо. Як попросити про допомогу чи дозвіл, як заборонити щось робити іншим. І навіть як сказати, що щось може бути правдою, тобто зробити здогад або припущення. Усе це ми можемо сказати за допомогою одного слова can, а також ще одного слова could. Це дуже прості, але суперкорисні слова. Вони допоможуть вам говорити впевнено кожного дня. Отже, давай розберемось крок за кроком. Що означає can? Can – це модальне дієслово. Модальні дієслова не показують дію самі по собі, а допомагають сказати, як, коли або з якою метою виконується дія. Наприклад, є такі модальні дієслова can, must, may, should. В цьому відео говоримо про can. Слово can допомагає сказати, що ми можемо щось зробити. Воно показує, що ми вміємо, здатні або дозволено щось робити. Can перекладається як можу, вмію, дозволено, можливо. Навіщо потрібне can? Слово can ми використовуємо, коли говоримо, що хтось щось вміє робити. I can swim. Я вмію плавати. She can dance. Вона вміє танцювати. We can speak English. Ми вміємо говорити англійською. Також використовуємо can, коли говоримо про можливість. Фізичну або реальну, коли щось можна зробити, бо це можливо зараз. You can see the moon tonight. Ти можеш побачити місяць сьогодні. We can go to the park. Ми можемо піти в парк. He can be very funny. Він може бути дуже смішним. Ще модальне дієслово can використовують, коли комусь дозволяють щось робити. Наприклад, you can go home now. Ти можеш іти додому. You can take my book. Ти можеш узяти мою книжку. Kids can watch TV after homework. Діти можуть дивитися телевізор після домашки. Can використовують, коли ми просимо або питаємо.
Can I go out? Можна мені вийти? Can you help me? Можеш допомогти мені? Can we sit here? Можемо сісти тут? Це простий дружній спосіб попросити щось у розмові. Для більш ввічливої форми використовується could, але про це трохи пізніше. І ще can використовують, коли ми щось забороняємо і кажемо «не можна». Якщо до can додати заперечну частку not, отримуємо can't або cannot, що означає «не можу» або «не можна». Наприклад, you can't park here. Тут не можна паркуватися. I can't come today. Я не можу прийти сьогодні. I can't swim. Я не вмію плавати. Тепер розглянемо, як будувати речення з can. Подивимось на схему стверджувальних речень. Щоб сказати, що хтось може щось робити, спочатку ставимо підмет – хто робить дію. На другому місці завжди can. На третьому місці дія, дієслово, без частки to. Наприклад, I can sing. He can cook. We can play football. Для того, щоб створити заперечне речення, на перше місце також ставимо підмет, на другому місці can з заперечною часткою not. У розмові зазвичай кажуть can't – це коротка форма. Cannot – це повна форма. Її використовують частіше в письмі або коли хочуть звучати серйозніше або офіційно. На третьому місці дія. Приклади. I can't sing. She can't drive. We can't go outside now. Щоб утворити питальне речення з can, потрібно, як і в більшості англійських запитань, просто поміняти місцями перші два слова у стверджувальному реченні. На початку буде can, потім підмет і далі вже дія. Can you swim? Can he come? Can I go out? Як коротко відповідати, коли тебе запитують з can? Коротка відповідь – це коли ти не повторюєш все речення у відповіді, а просто кажеш так або ні. Якщо відповідь так, кажемо yes, кома, плюс підмет плюс can.
Якщо відповідь ні, кажемо no, кома, плюс підмет плюс can't. Наприклад, питання: вона вміє танцювати. Can she dance? Так. Yes, she can. Ні. No, she can't. Тепер подивимось на загальну таблицю, в якій показані усі три типи речень. Щоб краще запам'ятати, давай скажемо кілька речень у різних формах. Я можу бігти. I can run. Я не можу бігти. I can't run. Можу я бігти? Can I run? І ще одне речення. You can draw. You can't draw. Can you draw? З can розібралися, тепер черга модального дієслова could. Could – це минула форма can. Означає, що вмів, міг, мав можливість у минулому. Коли використовуємо could? Ну, по-перше, коли говоримо, що вмів або міг робити щось у минулому. Наприклад, When I was a child, I could swim. She could read at 4. He could run very fast. Також використовуємо could у ввічливих проханнях або запитаннях, коли хочемо звучати м'якше. Ввічливіше. Could you help me, please? Could I have some water? Could we sit here? Отже, у розмові, якщо будете використовувати прохання з can, воно буде звучати як звичайне прохання. А якщо прохання з could, буде звучати як ввічливе прохання. Ще використовують could, коли роблять якісь припущення, коли не впевнені, але це можливо. It could rain later. He could be at home. This could happen to anyone. Отже, коли не впевнені, але думаємо, що це можливо, кажемо could. Переходимо до формул, як будувати речення з could. Щоб побудувати стверджувальне речення, на перше місце ставте підмет, на друге could і на третє дію. Дія – це дієслово у початковій формі, без to, тобто інфінітив.
Після дій можна додати інші слова, щоб сказати коли, де або як саме це відбувалося. Ну, наприклад, I could swim when I was 5. Я вмів плавати, коли мені було 5. She could dance very well. Вона добре вміла танцювати. І ще could, як і can, не змінюється за особами. I, you, he, she, we, they завжди буде could. Щоб побудувати заперечне речення, потрібно після could поставити заперечну частку not. І отримаємо couldn't або could not, що означає не міг, не вмів, не було можливо. I couldn't run fast. Я не міг швидко бігти. He couldn't come yesterday. Він не зміг прийти вчора. We couldn't find our dog. Ми не змогли знайти нашу собаку. Щоб побудувати питальне речення, could ставимо на перше місце, міняємо його з підметом. Could you help me? Міг би ти допомогти мені? Could I open the window? Можна я відкрию вікно? Could we sit here? Можемо ми сісти тут? Як коротко відповідати на такі питання? Якщо відповідь так, yes плюс підмет плюс could. Якщо відповідь ні, no плюс підмет плюс couldn't. Наприклад, якщо в нас питання "Could she ride a bike?" Вона вміла їздити на велосипеді. Якщо так, yes, she could, якщо ні, no, she couldn't. Тепер глянемо одразу всі форми з could. I could swim. I couldn't swim. Could I swim? She could cook. She couldn't cook. Could she cook? Отже, давайте підсумуємо. Модальне дієслово can ми використовуємо тільки у теперішньому часі, коли говоримо про те, що можемо або вміємо зараз. Наприклад, I can swim – я можу плавати.
А ось could – це минула форма слова can. Ми вживаємо його, коли говоримо про те, що могли або вміли раніше. Наприклад, I could swim when I was 5. Я міг плавати, коли мені було 5. А ще пам'ятайте, що could часто використовують у ввічливих запитаннях у теперішньому часі. Наприклад, Could you help me, please? Чи могли б ви мені допомогти? А тепер про майбутнє. У майбутньому ми не можемо сказати will can, тому замість цього говоримо will be able to. Наприклад, I will be able to swim next year. Я зможу плавати наступного року. І взагалі конструкція be able to – це така універсальна заміна can і could. Її можна використовувати в будь-якому часі – у минулому, теперішньому і майбутньому. Але в повсякденному житті, в теперішньому і минулому люди зазвичай не кажуть I'm able to або I was able to, тому що can і could коротші, простіші і звучать природніше. Наприклад, усі скажуть I can swim, а не I'm able to swim. I could run fast, а не I was able to run fast. А от коли потрібно сказати про майбутнє, тоді саме be able to рятує ситуацію. Ще раз коротко. Can використовують у теперішньому часі, could у минулому і ввічливе прохання у теперішньому. Be able to можна в будь-якому часі, але в розмові його вживають переважно для майбутнього, або у perfect формах, або у формальних текстах. Ну і наостанок, з can і could є багато корисних фраз у щоденному житті. Can I help you? Can I go out? I can't believe it. Could you repeat that, please? I could try again. It could be true. Тепер ви знаєте, як використовувати can і could. Дякую за перегляд. Підписуйся, щоб отримувати ще більше простих уроків англійської.